Будь ласка.
Доброго ранку. Сьогодні вночі ворог поцілив по Нікополю та Марганецькій громаді Нікопольського району. Знову гатили зі ствольної артилерії та градів, пошкоджені житлові будинки та ліцей. У Нікополі внаслідок обстрілів сталися дві пожежі у приватних будинках. Рятувальники вогонь приборкали. Понівечені у нас ліцей, одна п'ятиповерхівка, дванадцять приватних домівок людей, також пошкоджені сім господарчих споруд, одна з них зруйнована. Уламками побиті зупинка громадського транспорту, легковий автомобіль, газогони та кілька ліній електропередач. Без світла залишається майже вісім тисяч родин. Зараз енергетики відновлюють електромережі. У Марганецькій громаді наслідки обстрілу ще уточнюються, територію обстежують рятувальники та поліція. На щастя, всюди обійшлось без постраждалих. Також напередодні ввечері українськими військовими над Криворізьким районом була збита ворожа ракета ікс п'ятдесят дев'ять.
Дякую за